Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас ось сьогодні такий сонячний гарний ранок. Правда, вітряно дуже, але гарно. Небо гарне, чисте. Всім бажаю гарного дня, мирного вечора. Сьогодні обов'язково відповім на запитання про свій примітивний парничок, про капусточку, як вона і що почуває себе. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Бочка наша грязнуха, чмакотуха. Ось там натюкав в хліві вже другу курочку замічала, потрібно залізти, подивитися, може там знесли яйце. Щось вони там лазять. Ну ось, прийшла до кубла, і в нас одне куряче, це звичайної качки. Ось три білих качки вже занеслися. У мене їх є три, і три білих качки занеслися. Індокачка одне яйце знесла і все. І на цьому досить. Ось так. І як ви можете бачити, три яйці і, і три різних, різної форми. Ну, вони чуть-чуть відрізняються. Це більш таке кругліше, це саме більше подовгосте, і це трішки тупіше менше. Ось так. Ось у мене кури знесли таке величезне сьогодні яйце. Це навіть <laughs> Менше, ніж перепелине. Ось які звичайні яйця. Ну і це з молодої курочки то невелике. Ось так, щоб вам зрозуміло було. <laughs> І смішно, і грішно. Це або молоденька курочка занеслася, або щось в раціоні їм не підходить. Ну ось вони там вже мостять кубельця, але не знесла, я її вигнала. Кроликам капусточка. В загашнику ще знайшла пару капустиночок. О, вони це діло полюбляють. Ранкову поранку я вже завершила. Зараз вам покажу капусту в ящичках. Ось мій ящичок з ранньою капустою. Це ящичок, який перший, самий найперший зійшов. Я його вже вчора виставила на двір. Він вже починає зеленіти. Ось. Прикриваю е, дощечками, щоб котик не прийшов сюди. Ось цей ящичок з капустою був другим посередині. І ось такі всходи. Того вже я винесла на двір, а ось цей ще день нехай в теплі постоїть. Ну так, цей трішки гірше зійшов, але є. Ось така капусточка в нас. Ну, ось така розсада на підвіконнику. Це баклажанчики в мене. Вже он, ось де-не-де листочки справжні виходять. Ось так. І на іншому підвіконні тут раніше сонечко встає. Тут вони і нижчі, ці баклажанчики, і більш такі розвинутіші. Ось така краса. Це перчик трішки досадила. І ось тут в лоточку багато-багато перчику.
Може, мене буде трішки погано чути, бо вітер у нас. Я вже прийшла до свого примітивного парничка. Хочу відповісти на запитання, чому я зразу не поливала. Ґрунт був дуже вологий, і щоб витримати ось цю, ось цей конденсат, я не поливала, і в нас ще плюс були по ночах е, приморозки. Тобто було мінус два, мінус три навіть було. Щоб цього всього не відбувалося, не відбувалося конденсату, я не спішила, мені не так сильно, не так важливо було, щоб воно швидко мені проросло. Сьогодні, на сьогоднішній час, на сьогоднішній день у нас стабілізувалася температура, приморозків таких сильних немає, тобто навіть взагалі немає. Наступних десять днів у нас плюсова температура, що вдень, що вночі. І для цього я зараз взяла воду і вам покажу, що там відбувається. Ось моє агроволокно зверху і плівка. Конденсат є, звичайно, що є, але невеликий. Щоб ви розуміли, ґрунт тут доволі влажнуватий. Ось я розгорнула один рядочок, щоб ви розуміли, насіннячко тільки-тільки буде десь через три-чотири дні ось надкльов'є. Тобто воно себе тут прекрасно почуває. Ніякий конденсат їм не заважає цьому насінню. Конденсат заважає тоді, коли вже в нас є велика розсада. Зараз я візьму це все гарно полю. Та, як повторюся ще раз, у нас вже буде тепло, я не буду боятися приморозків. І тепер можна гарно зверху поляти. Почекаю пару хвилин, щоб воно впіталося, і тоді буду накривати. Ось я вже поляла, воно швидко все, земля забирає вологу. І тепер зараз буду накривати агроволокном, а наверх плівку. Та як вже бачу, що прокльовується моє насіння, вже буду накривати навпаки.
Ну ось, я вже накрила, перекрила. І тепер десять днів я сюди взагалі не заглядую. Нехай росте, проростає. Вологи там буде вистачати. Ось так. Я робила для то-, це для того, це не зі слів когось, це по своїх наглядах. Я от так робила і знаю, як воно буде. Ну, я не знаю. Ну, так я роблю. Ось так. Всім гарного дня.